Не знаєте, що сьогодні ввечері подивитися? Тоді я вас врятую. Вісім неймовірних фільмів, які змусять вас і сміятися, і плакати. Ці фільми про життя, про сім'ю, про радість, про горе, про смуток та про ще дуже багато різноманітних людських емоцій, які точно не залишать вас байдужими сьогодні ввечері. Всім привіт! Мене звати Альона, і ви на моєму каналі про книжки та про фільми і серіали. Я бачу, що рубрика з серіалами дуже круто вам зайшла, і бачу ваші коментарі про те, що досить про трилерів, про маніяків та про детективів, давайте щось про життя. І, звичайно, я прислухаюся до ваших побажань, дуже радію, коли ви залишаєте такі свої побажання. І сьогодні я розкажу вам про вісім крутих та цікавих фільмів про життя, про натхнення, про сім'ю та про ще дуже багато чого цікавого. Тому обирайте собі попкорн та вкусняшечку, беріть собі вкуснячий якийсь напій і приємного перегляду. І перший фільм за жанром родинна комедійна драма називається «Родина за хвилину».
Та Елі взяли трьох дітей десять днів тому, і серед них є тінейджер. Це ти у цьому йдеш у школу?
Ну, це краще, ніж одягатися в дранті, як ти.
Це зимова колекція, вовна! Я що, дрантя ношу?
Ми не кажемо, що ми бездоганні батьки.
Можливо, це з нашим щастям таке.
Їх як на ніч цілувати?
Ви забагато думаєте.
Тріснув той поршак.
Мам, донечко, це ж маркер. Господи, що ти робиш?
Отакої.
Родина за хвилину.
Цей фільм розкаже нам про одну сім'ю, яка вирішує всиновити дитину. Це таке рішення приходить до них і так не занадто прям легко, але вони дійсно дуже хочуть дитинку, і вони наважуються на цей шлях, на цей вибір. І ось тоді, коли вже вони якби очікують на те, що вони всиновлять, як вони і думали, одну дитину, стається так, що потрібно всиновити трьох дітей, тому що це троє дітей, які є братами і сестрами. Ми маємо дві дівчинки, одна старша сестра, одна геть манюнічка і середній брат. І вони нерозлучні. Тому, звичайно, зрозуміло, що їх хочуть віддати цілою сім'єю, а власне всіх трьох дітей треба брати на всиновлення. І наша пара, головні герої, вже приймають цей виклик і всиновлюють трьох дітей. Це дуже теплий, дуже емоційний фільм, який точно не може залишити байдужими, тому що, по-перше, підіймаються дуже важливі теми. По-друге, усі всі спілкування між дітьми дуже сильно тепле, дуже родинне, дуже якесь таке любовне і дружнє. Спілкування між парою та дітьми, як важко їм іноді приходиться, як і дітям може бути важко, і родині може бути важко в цілому, я маю на увазі і батькам, і дітям.
І от саме цей фільм показує про всі ці труднощі, але й про те, яким щастям можна оволодіти, якщо якось не кинути все, якось взяти себе в руки, взяти всю сім'ю в руки, не здаватися. Ну, власне, такий дійсно дуже сильно надихаючий фільм, і дуже теплий він, і дуже приємний, і це той фільм, коли він буде викликати у вас і радість, і смуток, і сльози, і посмішку. Тому якщо вам хочеться чогось такого надихаючого, легкого, з трошечки різноманітними нотками і смутку, і радості, і щастя, і горя, то цей фільм, я думаю, вам точно сподобається. Наступний фільм, комедійна драма, називається «Бабуні».
Незалежно від віку, найстрашніше в житті – це втратити маму.
Я згадував рецепти мами і бабуні і раптом зрозумів – їжа – це любов. І я вирішив відкрити італійський ресторан.
Ти що, скажений? І хто там у тебе готуватиме?
Бабуні. Справжні італійські бабуні. Вони готуватимуть традиційні для їхніх родин страви, і люди полюблять їх.
Це моя основна страва капоцеле.
Та хай Бог милує.
А он воно що смердить, а я думала, то від мене. Боже.
Можливо, ця ситуація навчить нас більше не сваритися на кухні.
А це вона почала.
З вами можна здуріти.
Ми не слабачки. Ми сильні жінки з італійською пристрастю в наших серцях.
Я не прошу зробити це заради мене. Зроби це заради себе і в пам'ять про мою маму.
Ти що, тиснеш докорами сумління?
Я навчався в майстрів.
Мадонно.
Це неймовірно веселий, якийсь життєрадісний, надихаючий фільм, який розкаже нам про одного чоловіка, який втратив мати, і якби на честь вшанування її пам'яті він, він вирішує відкрити ресторан італійської кухні. І родзинкою цього закладу стає те, що працювати в цьому закладі кухарями будуть справжні італійські бабуні. І круто те, що за основу цього фільму була взята реальна історія одного реального ресторану. Це чоловік, якого звуть Джо Скарвелла, та його ресторан. Я не прочитаю того, що це італійською, але от є, власне, дійсно такий ресторан в реальному житті, і на основі його відкриття був знятий цей фільм. І це, мені здається, ще більше надихає, тому що коли ти розумієш дійсно, що такий ресторан з такою концепцією і взагалі якось надавати життя, друге життя, якесь друге натхнення, дивитися на те, як спільна справа об'єднує багатьох незнайомих або знайомих людей. Усі починають горіти цією справою, любити її ще більше, мати бажання розвивати її ще більше і якось чогось досягати усім разом. Мені здається, ця історія дійсно дуже сильно надихаюча, тому якщо вам хочеться Такого натхнення отримати сьогодні, або завтра, або на вихідних, або будь-коли. Бо мені здається, що цей фільм дійсно можна передивлятися в якісь такі хвилини, можливо, відчаю або смутку якогось певного, для того, щоб трошечки надихнутися і далі жити наше прекрасне життя. І від такого надихаючого фільму про бабунь ми рухаємося далі до шпигунської комедії. І ця смішна та легка комедія, яка, мені здається, точно підійде вам на сьогоднішній вечір, називається «Півтора шпигуна».
Відразу кажу, я працюю в Ц Р У.
Ти женеш чи приколюєшся?
На, може, доведеться когось мочити.
Та ніколи в житті. Я чудово пам'ятаю, як сказав тобі, що не грай.
Є один план. До кінця можна не дожити, але якщо спрацює, будеш онукам розказувати. Круто?
Ні.
Півтора шпигуна.
Ця кінострічка розкаже нам історію двох однокласників, один з яких є уже виросший. І ця шпигунська комедія розкаже нам про двох чоловіків, двох однокласників, один з яких виріс і став бухгалтером, а інший з яких став агентом Ц Р У. І от, власне, той, який став агентом Ц Р У, повертається до свого рідного містечка на зустріч випускників. Вони там зустрічаються. І от, власне, той, хто став ЦРУшником, повертається до свого рідного містечка і приїздить на зустріч однокласників, і після неї він залучає свого колишнього друга, бухгалтера, до своєї секретної справи. Але стається так, що от наш бухгалтер, наш звичайний чолов'яга, він згодом дізнається вже під час розкриття цієї секретної справи, що, можливо, його друг ЦРУшник є зрадником. І отже, тут йому треба розібратися, по-перше, вийти взагалі з цієї ситуації, в якій він опинився, того що там доволі небезпечно. Плюс до цього ще й дуже багато різноманітних комічних ситуацій вони втрапляють, але це так, я вже вам просто трошечки розкажу. І крім того, що нашому другу бухгалтеру потрібно вибратися живим з цього всього, йому ще й треба дійсно розібратися, чи дійсно його друг зрадник і взагалі, що там взагалі відбувається. Отже, шпигунська комедія е, абсолютно точно підійде вам сьогодні на вечір, якщо вам абсолютно не хочеться напрягати ваші мізки, хочеться трохи розслабитися, хочеться просто якось відпочити, трохи посміятися, трохи побачити якогось екшену та динаміки, то от «Півтора шпигуна» точно, точно підійде під усі ці критерії. А як давно ви навчалися у школі? Наступна комедія називається «Школа для дорослих».
Oh my God. Do you smell gas?
Give me a job.
I wish I could. My bosses won't let me hire a dropout.
Look at Mark Zuckerberg.
He dropped out of Harvard. You dropped out of Piedmont High.
If you're not gonna do the work, drop the class.
Just no, I'm gonna do the work. You'll see.
We'll see.
I've been waiting on the Lord to bring me a pint-sized little man who can fill this out.
Come and get your chicken from the Lord. You take that test, or I tenderize your ass. I rebuke you. You trying to get your G E D?
Yes.
Oh my God. I got learning herpes? I got the gift that keep on giving. Boy.
І цей фільм розкаже нам історію одного чоловіка, який, на жаль, втрачає роботу, і для того, щоб повернутися до свого звичного життя, щоб знайти нову роботу і якось взагалі краще почувати себе у житті, йому потрібно закінчити школу. То, власне, отримати атестат того, що колись раніше він цього не зробив, і от зараз йому треба ходити до вечірньої школи разом з іншими людьми, які опинилися, можливо, у схожій ситуації, і скласти іспит, власне, там вони і готуються до цих іспитів, і отримати той атестат, щоб далі краще жити. І в цьому фільмі ми побачимо такі зіткнення нашого студента і головної вчительки, однієї з головних героїнь, яка така доволі строга. І от ми побачимо, як вони там один з одним комунікують і як наш головний герой навчається в таких умовах. Плюс додатково ще і тут у нас є мстивий директор, який колись вже перетиналися їх шляхи життєві з нашим головним героєм. Не буду спойлерити, самі побачите, але ці протистояння дійсно досить комічні та цікаві. І от, власне, головна ідея така цього фільму – це показати і надихнути нас на те, що не дивлячись на те, скільки вам років, скільки всього пройшли ви у вашому житті, на якому етапі ви зараз, ніколи не пізно вчитися, ніколи не пізно досягати чогось нового. Не дивлячись на певні недоліки ваші або чужі, або якісь проблеми, які можуть ставатися у вашому житті, дійсно ніколи не потрібно здаватися, треба якось брати себе в руки, стрімголов мчати до тих знань, якщо вони зможуть змінити ваше життя найкраще. Ну і взагалі дійсно не опускати руки. Такий мій вивід щодо цього фільму. А який буде ваш вивід, я буду дуже рада дізнатися у коментарях. Тому якщо ви якісь фільми вже бачили, будь ласка, напишіть ваші коментарі та ваші враження від цих фільмів, або, можливо, ви також зможете порекомендувати щось таке життєрадісне. Тому що, як бачите, фільмів про маніяків і про всякі там трилери і детективи я дивлюся чомусь більше. Так, вони мені подобаються. Але фільми про такі комедійні та натхненні, дійсно різноманітні події я також дивлюся, але, на жаль, менше. Але це не означає, що мені ще немає про що вам розказати. Наступний фільм особливо мені сподобався, того що він у нас про баскетбол. А я просто розкажу вам маленький секретик. Альоночка, ваша вірна слуга, займалася баскетболом вісім років, і взагалі тут Зірка ен бе а сидить перед вами десь в паралельному всесвіті. Отже, якщо вам подобається баскетбол та різноманітні надихаючі фільми, тоді фільм «Дорога до ен бе а» вам точно сподобається.
Ти любиш цю гру? Чи любиш ти її усім серцем? Бо якщо ні, не варто й намагатися. Не відчиняймо ті двері, бо ними гримнуть у нас перед носом. Я люблю цю гру. Я живу цією грою. Тисячі інших хлопців, одержимих цією грою, чекають свого шансу. Одержимість завжди переможе талант. Ти неймовірно талановитий. Та чи ти справді одержимий? Визнай це, ти повинен перевершити себе. Виходячи на майданчик, ти маєш думати про одне: я тут найкращий. Тож я спитаю тебе ще раз. Ти любиш цю гру?
Ця кінострічка розкаже нам історію одного е, скаута баскетбольного, тобто людину, яка наймає е, гравців, знаходить їх та наймає їх до команд. І такий один скаут не дуже щасливий на даний момент у своїй роботі, того що там якісь в нього перипетії стаються, і не дуже можна сказати, що він якийсь такий удачливий. І от, власне, цей чоловік знаходить доволі перспективного гравця у Іспанії і намагається переконати його в тому, що він дійсно дуже талановитий і їм світить дорога до ен бе а. Головною ідеєю цього фільму, мені здається, дійсно є віра в себе. Не можна відкладати усі свої мрії, не можна здаватися, не можна опускати руки, потрібно вірити в себе, і дуже круто, коли є люди, які вірять у вас також. І от, власне, мені здається, що це такі провідні, провідні теми, і навіть якщо ви не любите баскетбол, якщо ви не зацікавлені або, можливо, там, не знаю, не, дуже, не досить сильно розбираєтеся, цей фільм також вам сподобається, тому що, так, дійсно, провідна тема все ж таки баскетбол. Але на цьому всьому підґрунті і базується те про командну гру, взагалі про командне співіснування, про неймовірно складний шлях до перемог, до якихось досягнень. І взагалі це, як на мене, цю гру також можна порівняти з справжнім життям, тому що один ти можеш щось зробити, але одному тобі буде дуже сильно складно. І в той момент, коли в тебе є якісь люди, які тебе можуть підтримати в потрібний час, в складний час, тобі завжди буде легше в той же час, коли і ти сам можеш стати підтримкою для таких людей. «Дорога до ен бе а» – офігезний фільм, який, мені здається, має кожному сподобатися, неважливо і незважаючи на те, що чи подобається вам спорт взагалі, чи не подобається, Тому що дійсно дуже круті головні герої, дуже крута історія і дуже-дуже сильно надихаючий мотив. Ну, якщо, наприклад, вам не до вподоби баскетбол, але до вподоби танці. Привіт усім, хто любить фільм «Шаг уперед», я серед вас. Просто неймовірна і дуже сильно добра і надихаюча історія, сімейна музична комедія, яка називається «Відчуй ритм».
Taxi! Thank you! This is my taxi. This is a matter of life and death. I've got a major audition. Go! Oh, four and five.
Ladies, Ruth Zimmer would like to take a look at you.
Your career is over.
Uh, Miss Zimmer, if you, if you just Please, let me explain.
Let go of me. Go. Please.
Career is ruined.
It'll happen. You've got the talent, sweetie. Listen, honey, just come home, okay?
April, you have to come by the studio and say hi to the girls. It would be such an inspiration.
I would love to.
Fantastic! Oh, go Churners!
Go Churners!
You're Broadway.
How are we gonna do that? I'd say you have a point zero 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 one percent chance of making it. We have two weeks till competition. Not a lot of time to whip you guys into shape.
My sister told me you guys had a fun class last night.
Are you dancers or little girls? We're little girls. I'm trying to help them.
Is this a joke?
We can do this.
Four and five.
Focus. That didn't suck.
We don't suck!
Whether you know it or not, are making a difference for these kids.
Step side, fierceness is coming through.
Hair?
Uh, smoke, fire.
My daughter's a beast!
Do their parents know they dance like that?
Get it, girl! Make your mommy proud! Down!
І цей фільм розкаже нам про таку доволі егоцентричну танцівницю, яка після невдалого кастингу на Бродвеї вона повертається у своє рідне маленьке містечко і стається так, що вона починає тренувати команду дівчаток, таких невдах дівчаток, скажімо так. Вони ще маленькі, вони ще толком нічого не вміють, але їм потрібно готуватися до конкурсу. І от, власне, цей фільм також показує про те, що як важливо не опускати руки і як важливо йти до своєї мрії, незважаючи ні на що. Дуже класний фільм про трансформацію, дуже класний фільм про переосмислення певних життєвих цінностей, про дружбу, про взагалі про життєві цінності і про мрії. Дуже важливий такий аспект мрії, який кожному з нас, я впевнена, не потрібно полишати не при яких умовах і обставинах. Тому, якщо про баскетбол вам не зайшло, а зайде про танці, тоді фільм «Відчуй ритм» вже тут стане вам у пригоді. Ну і далі від танців та баскетболу ми переходимо до кримінальної комедії, яка називається «Людина з Торонто».
You ready to go back to work?
We need an extraction of information at the safe house in nineteen hours.
You're early.
If you're on time, you're late. <laughs> Ain't that right?
Follow me.
You're gonna take me on a tour.
Oh, no!
Who is that?
This is the man from Toronto.
Wait, what? I'm the man from Toronto.
And he's here to torture you.
They wanted me to be the guy that you guys are looking for, but I'm not that guy, but I had to act like I was.
Oh, you want this? No.
They wanted me to torture the guy.
I'll dig these damn thumbs in your eyes and I will love it.
Our only way to find the man from Toronto is if you continue to be the man from Toronto.
Man that you're talking about is a, is a, is a real crazy person. One more time. Kills people, chops them up.
I am the man from Toronto.
Objection. No, I'm the man from Toronto. Oh, smoke. Ah!
This is on you.
You don't have to kill me.
Don't ever touch me like that again. The knives around.
Somebody needs to talk.
I can't see.
The client. What you both did.
Ah, we got this. In some kind of weird way, you've managed to inspire me. Oh! But I don't want to be you anymore.
One more time.
І цей фільм розкаже нам історію одного хлопця, який помилково потрапляє у квартиру, яку він зняв через Airbnb, дуже відомий сервіс для оренди житла. І от, власне, стається якась помилка, і він потрапляє до квартири, в якій також знаходиться один дуже сильно відомий найманий вбивця, якого називають Людина з Торонто. І от, власне, ця невдала така випадкова зустріч втягує нашого головного героя до певних перипетій, до певного шляху, до якого він абсолютно не готовий. І, звичайно, увесь цей шлях буде видаватися для нас доволі комічним, тому що наш головний герой точно не очікує того, що там на нього далі чекає. Цей фільм також відноситься, як на мене, до категорії тих фільмів, коли ви не хочете абсолютно ніяк напрягати нічого, ні фізично, ні морально. Це просто такий фільм, який ви вмикаєте і просто мізками трохи відпочиваєте від всього. Тут вам не потрібно думати, тут вам особливо не потрібно щось переживати, щось таке сильно емоційне, або, не знаю, який такий спектр емоцій, якийсь сильно такий скачущий, гойдалок ніяких емоційних тут не буде, власне, тому саме я і кажу про те, що цей фільм такий просто, щоб трохи видихнути та трошечки відпочити. І наступна комедія знову в головній ролі з Кевіном Гартом, і цей фільм називається «Час для себе».
Друже, мої двадцять дев'ять!
І це завжди якийсь треш! Ти вибач!
Мусиш бути відповідальним!
Обана!
Ей!
Дядьку Хак!
Привіт, Ельво! Де?
Дуже радий був почути, що зв'язався. Гей, прощайтеся, кінець. Цей час татко використає для себе.
Обіцяю, це буде найкращий тиждень в житті.
А це хто? Хто ти? Жах! Жах! О, Боже мій!
Усі заспокойтесь, але тікайте!
І це кіно розкаже нам про історію одного чоловіка, який є таким сім'янином, і вже за дуже довгий час йому вдається трошечки приділити увагу собі, того, що його дружина та діти відправляються у відпустку, він залишається сам удома, і до нього приєднується його такий вже старий друг, який дуже сильно обожнює вечірки. І от попереду в нього шалені такі святкові вихідні часу для себе з його невгамовним другом, і в цьому фільмі буде дуже багато веселощів. Класний фільм про дружбу, класний фільм про сім'ю, фільм, в якому дійсно дуже багато позитиву, дуже багато різноманітних комічних ситуацій, в які потрапляють наші головні герої. Дійсно надихаючий фільм про те, що, незважаючи на ваші обставини, треба хоча б трошечки, хоча б трошечки, трошечки виділяти час і на себе, якось, не знаю, розважатися, бачити у нашому навколишньому середовищі, бачити і помічати головне якісь позитивні, класні, е, такі життєрадісні, можливо, речі, і не полишати того азарту нашого, можливо, трошечки дитячого, і іноді випускати нашу внутрішню дитину погуляти. Для мене цей фільм також із категорії полежати і ні про що не думати, просто подивитися та трошечки похіхікати. Тому якщо сьогодні ви дуже сильно втомилися, або, можливо, вам дійсно хочеться просто відключити голову та просто подивитися щось ненапряжне та цікаве та з легким гумором, то цей фільм, я думаю, та точно, точно вам сподобається. Ну що, любі друзі, ви вже обрали фільм для наступного перегляду. Пишіть у коментарях, який фільм зацікавив вас найбільше та що ви будете переглядати у першу чергу. Мені сподобалися усі ці фільми. Тут я раджу лише ті фільми, які я подивилася і які дійсно мені сподобалися, тому даю гарантію, що вони дійсно цікаві за моєю скромною суб'єктивною думкою. А якщо вам все ж таки хочеться подивитися щось про трилерів та маніяків, посилання на відео з рекомендаціями внизу в описі під відео. А на сьогодні я буду з вами прощатися. Приємного вам вечора, дня або ранку і на все добре. Бувайте!